Завдяки знищенню російських військових цілей на території Білгородської області поблизу кордону з Харківщиною наступ ворога зупинено, і українські оборонці витісняють російську армію з районів біля Харкова, повідомив напередодні президент. Йдеться про пускові установки ракет С-300 та С-400, які понад 2 роки щодня обстрілювали Харків. Втім, кожен день оборони позиції на Харківщині – це поранення та смерті наших бійців. Як працюють на лінії зіткнення бойові медики бригади «Рубіж», Марія Малєвська покаже.
Ми з вами зустрічалися в Часовому Ярі, по-моєму, минулого літа, коли рік.
Так, рік назад. Не слышу. Кров іде?
Чуєш? Давай! Говори зі мною. Давай!
Спокійно. Все, нога буде як нова. Нема нічого страшного.
Що, варикоз вилічать?
Вилічать. Після вашого інтерв'ю ось цього квадроциклу нам купили зі збору. Зараз працюємо на ньому, дуже класний, ну прям дуже потужний, 850 кубів, 120 їде, три режима повного приводу, ну взагалі пушка. Просто ракета, ми на ньому катаємося. Плюс, плюс!
Після Донеччини їхній підрозділ перекинули на північ Харківщини, коли росіяни сунули через кордон вдруге у травні цього року.
І за ногу, притримуй за ногу!
Раз, два, три. Перехвачуй.
Біжи, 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 біжи!
Андрієві із позивним Шева лише 24. Він вже п'ятий рік на війні.
О, був найважчий поранений, це було місяць тому. Це був пацан з суміжних підрозділів. Була, коротше, травматична ампутація двох кінцівок, правої ноги та правої руки. Ми його евакуювали з такої дуже важкої точки, там, де немає, в принципі, такої якоїсь місцевості дороги. Тому приходилось їхати по таким горбам, і це все, звісно, на нього впливало. І там, ну, жахлива була, якщо чесно, картина. Та, забирали ми його на цьому квадроциклі. Тримайтесь!
На ось таких квадроциклах із причепами бойові медики рубежа летять на максимальних швидкостях по ямах і вирвах від влучань. Саме цей транспорт дозволяє забрати поранених якнайшвидше з місць, куди інша техніка просто не заїде. За один раз можуть забрати до 10 бійців.
Ми відбігаємося, там ще 300 і 200. Важкі, йому давали налбуфін! Турнікети, блядь, пару годин. Ось вона висовується при потребі, якщо потрібно десь нам підбігти та загрузити, наприклад, когось важкого, щоб його не піднімати, якщо у нього там травма спини чи тазу, ми його спочатку кладемо, потім засовуємо сюди назад.
Работаем! Як кульові, так само і осколкові поранення є. Більше зараз травм пішло переломів, чомусь, не знаю, дуже багато ламаються кістки в людей, це ребра, руки, дуже, дуже сильно. Елементарний прильот, якісь там 120-ки, 150-ки і осколки по кістям б'ють.
Такий транспорт на фронті, чи то на Харківщині, чи то на Донеччині – витратний матеріал. На тиждень бойові медики витрачають по кілька колес. Щось ремонтують самотужки, щось доводиться здавати на СТО.
Спеціальні нитки в дири. Коли пробиваємо чи наїжджаємо на якийсь гострий предмет, ми ними користуємося, щоб на місце заклеїти колесо і продовжити рух.
Часто доводилося користуватися?
Так кожного дня майже.
Чим більше таких квадроциклів у них буде, тим більше вони зможуть врятувати життів. Підтримати бойових медиків можна, відсканувавши QR-код, що зараз на екрані.
Нормально, тримайся! 5 минут ми тебе забираємо.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.